Доброго вечора, шановні колеги, 14 травня, 25 рік. Ну і власне, дивлюсь, вже пора звертати увагу на величину пагонів і проводити якусь вже підв'язку і там якісь вже початкові зелені операції у вигляді позбавлення таких нижніх пасинків. Ну і спостереження цього року. Дуже багато роздвоєння росту. Тобто точки росту зазвичай це другий, третій лист. Вони роздвоюються, так зване явище фасціації. <clears throat> Ну, дивіться, один подібний. Тобто роздвоєння, пасинок є ж. От. Наприклад, тут ось подібна ситуація. Тобто це не пасинок, бо пасинок він ось ось. Зародок пасинка, ось він йде у пазухи листа. От я його прибрав, а тут йде роздвоєння. От. І такі явища в цьому році, як на мене, їх багато. Не знаю, чим це пов'язано. Можливо, <clears throat> умови перезимівлі, може, характеристика сорту. Це сапераві. В минулому році цей сапераві так себе не поводив. От, а в цьому є така поведінка не зовсім приємна, ну, в принципі, на швидкість не впливає, як кажуть. Але все рівно. Побачимо, що буде з іншими. Поки що дещо насторожує. Ось тут при наявності одного суцвіття, тут просто, хоч оце розгалуження дещо товще. От видно, тут 6 мм, тут 5,5 мм. От, то тут от просто все. Він потім потовщиться, буде все чудово. Так само і тут. Тут просто. Бо ваша фасціація, вона включає в себе два розгалуження із двома плодовими утвореннями по одному, а то й по два на кожному. Ну, тому приходиться обирати. В принципі, можна було б обрізати, скажімо, якщо це окрема фасціація, то над суцвіттям, тобто суцвіття залишити, над суцвіттям видалити, а той же ж залишений він також своїм суцвіттям. От, тобто зелені операції, вони будуть потребувати ще і такої уваги. От. З року в рік, звичайно, це зустрічається на багатьох. От у цьому році чомусь помітив надзвичайно Велику кількість таких роздвоєних точок росту. Побачимо, що буде на столових і на інших. Ну, поки що це тільки вийшов. Дало змогу вийти на ділянку, все ще мокро, але вже ноги не топнуть. Почав із саме з цього сорту, бо тут ще вже така <clears throat> величина розвитку, що потрібно вже в деяких місцях і підв'язувати, от як зараз я тут виконав. Ну, ось досить швидко зустрівся приклад фасціації із наявністю окремого суцвіття на кожному роздвоєному пагоні. Ось у нас іде фасціація, роздвоєння. Так, роздвоєння от, мало розвинуте, воно також має гарне суцвіття. От, і тут ще є одне суцвіття. Ну, тобто, обрізати при основі, ну, рука не піднімається. В принципі, я думаю, що цей пагін здатний витягнути дві грони в майбутньому. Тобто, зберігаю цю грону і виконую відсікання над суцвіттям, зберігши обидва, от, і залишивши одну точку росту. Відповідно, в гроновій зоні одразу вже є очевидні пасинки, які починають розвиватися, їх вже зразу можна видалити, щоб потім не повертатися до них. Ну і одразу вуса. Ще один такий пагін з роздвоєнням. Ну, дуже багато, не знаю. Також роздвоєння. Кожна точка росту має своє суцвіття по одному, тобто сумарно їх два, але дві точки росту. Ну, відповідно, залишаю суцвіття. Пасиночок видалив. От, поки так. Багато на сапераві. Це мене дивує, бо в минулому році зовсім цього ефекту не було. От, в цьому році дуже багато. А тут ось також цікавий момент вершкування точки росту. І вершкування відбулося на плодовому утворенні. Дивіться, наскільки воно здорове стало. От, порівнянні, ну, більше, десь на третину з іншими. От, але ж, в принципі, тут є утворюваний пасинок, ось він, я його чіпати не буду. Ця точка росту візьме продовження пагона на себе досить скоро. Ну і буде, в принципі, повноцінний пагін із одною здоровою гроною, я так думаю. Поспостерігаю над цим пагоном, самому цікаво. Ну, мені здається, тут буде плодове утворення більше за розміром, чим середньостатичне по цьому сортові. Все, дякую за увагу. До побачення.